Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вже доробив цей Opel Vivaro, який закидав буквально 4 чи 5 днів назад, чи 3 навіть дні назад. Можна передивитися, який він був. Посилання лишу під відео. Ціна на цей автомобіль також під відео. Ви дивитесь цей ролик. Це вже автомобіль вже проданий. Це просто більш такий огляд, скажімо так, вже не продажа. І так, у нас це Opel Vivaro, 2013 рік, 2.0, 84 кВт, довгий, оригінальний пасажир, пару років в Україні, в одних руках, зберігся просто на відміну. Зараз вже видно, от будете дивитися, порівнювати відео, яке от автомобіль був там тиждень назад. Зараз видно, що він вже блистить весь, він відполірований, відхімчищений. Я фарбував тут передній бампер на ньому, лише оцю нижню частину і ось тут губу, оцю частину не трогав, вона оригінальна, його не потрібно фарбувати, тому що буквально там проходить якийсь час, півроку, рік, і воно починає все облазити. Також є мухобоєчка, бачимо, вже зовсім по-другому автомобіль виглядає. Зберігся він просто надзвичайно. Колір такий глибокий синій, вся ця ліства ціленька, порожки ціленькі, екологія у нас вся на місці. Почнемо з кузова. Я вже в попередньому відео показував підкрас по цьому автомобілю. Це заднє ліве крило і все, весь цілий. Гума літня, така непогана. Легкосплавні диски стоять. Тут також ліства ціленька, порожки цілі. Блистить він надзвичайно. Зверху я доставив також релінги. Оце крило у нас фарбоване. На камеру не видно, на очі також не видно. Герметик оригінальний, фарбували тільки до герметика. Це все, інше все оригінальне. Оцю царапинку я залишив. Не знаю, може якось там протичкую ще, але не бачу в цьому смисла, тому що це пластмаса. Мілочовочка така. Ззаді всі шилдики на місці. Додатково вже покупці цього автомобіля дозамовили парктроніки, як ми бачимо. І дозамовили тут камера заднього ходу. Також спереді вже стоїть монітор. Там навігація на андроїді, досить непоганий. Це можна, я можу кожне авто доставляти, кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Бризовички я ці не знімав, людині сподобались, я, в принципі, залишив. Мені не принципово. Так, йдемо по салончику. Тут у нас оригінальний пасажирчик, тут же все чистенько, все класно. Попереднє відео воно надзвичайно зовсім не таке було, навіть так можна сказати. Все відчистилось, все гарне. Отже, стоїть магнітола на андроїді. Є два ключика, є в нас також домкрат, запаска, це все на місці. Рулик такий гарний, не почовганий. Там ми бачимо, вже стоїть для парктроніка датчик. Тут же у нас стоїть GPS.
Є дві подушки. Отут одна і в рулю ще одна. Тут ще, до речі, оце оригінальна. Не зломана, не поцарапана, нічого. Є ці ево коврики, чи як їх хто називає. Тут така хромована ножка. Все чистенько, все класно. Тут все також все в гарному стані. Тут все вже відчистилось, стало зовсім все по-іншому виглядати. Все чистенько, все пахне в автомобілі. З цими ковриками, до речі, прикольно, так машина синя і вони уголочки сині. Так, от навіть відкриваєш бокову дверку, на вигляд дуже гарно. Отут також можна звернути увагу, тут нічого не фарбоване і немає навіть оцих таких. Тут полосочка зазвичай така йде. От там є щось от маленьке, якісь протертість, але загалом тут все класно, все ціле. Карти, до речі, як ми бачимо, тут це вже було, я купляв такий автомобіль з цими картами, так і, в принципі, залишив. Так досить непогано виглядає. Там я вже все показав. Можна ще звернути увагу, у нас лобове скло притоноване. На синьому автомобілі, в принципі, досить непогано виглядає. Такий борзий, можна сказати. Не знаю, як українською це слово буде. Хто знає, то може напишіть. Так, тут сидіння. Також, як я казав, оцей автомобіль був весь в чехлах. Можете передивитися відео. Під чехлами, до речі, оказалось досить непоганий стан. Тільки все почистилось і все. Все ціленьке, все класно. За автомобілем реально дивилися. Він обезшумлений, є заводський догрівач. Оце у нас парктроніки, включаєш задню, вмикається зразу тут камера і парктроніки пищать. Вигляд ззаду. Ззаду у нас є полочка. Я, в принципі, в попередньому відео показував, тоді все було грязно, страшно, зараз все чистенько. Все гарно. Все відчистилось. Отак має виглядати автомобіль. Підготовлений повністю до продажу. Так, йдемо далі по моторчику. По ходовій взагалі до автомобіля не дивився. Нічого не гупає, не стукає. Збитий до кучки як треба. Кондиціонер у нас також заправлений, працює вже. Працює на відмінно просто. Відкрию моторний відсік. От робота мотора.
Дуже гарно працює. Це, як я вже казав, Євро 5 мотор, звичайні електромагнітні форсунки, цепний привід. Взагалі немає питань дійсно до цих автомобілів. Ходять по 700, по 800 тисяч без ремонтів. Розход в районі там 7 літрів по трасі. Я рахую, на такий величезний автомобіль це прям дуже круто. Вся екологія на місці. Жодний болтик не кручений, можна глянути. Все ціле. Тут також. Він був в пилюці, його просто обмили. Ну тут ні ржавчинок, нічого немає абсолютно. Робоча лошадка, як кажуть. Фари всі оригінальні. Тут також все в гарному стані, ні ржавчин, нічого немає. Тут вже бачив, чуть-чуть появляється, це вже треба промастічити. У них тут болячка під капотом. Постійно ржавіє, тому що вода збирається. І за того у них, до речі, в цих автомобілів і проблеми з форсунками, тому що постійно затікає вода на мотор зверху і там закипає воно все. І з того така проблема. Технічно по автомобілю взагалі ніяких питань немає. По кузову питання всі показав, які були, вони все вже влаштовано все. І по передньому бамперу, і по всьому іншому. Все, він пройшов і діагностику, питань взагалі по ньому немає. Я думаю, що людина залишиться довольна. Все. Вроді все розповів. Кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Буду радий відповісти. До слідуючих відео.